Привіт! Ми знаходимося в соціальному містечку в Броварах. Я Валентина, ведуча Alser точка ua, і сьогодні покажу будинок, в який заїхала родина з окупованих територій України. Нагадаю, що Alser надає соціальну підтримку. Розповідаємо ми про це не тому, що хочемо похвалитись, а щоб показати, розвивається бізнес і у нього є можливість допомагати тим, хто цього дійсно потребує. Тема цього випуску – ролети «День і ніч». Ми зараз знаходимося на другому поверсі в дитячій кімнаті. І, звичайно, малечі захочеться переодягнутись, сховатись від прямих сонячних променів. Секрет день і ніч у чергуванні напівпрозорих і щільних смуг, що дозволяє регулювати світло. Мінісет підходить для невеликих вікон і функціональних зон – ванної, душової, спальні, гостьової. Це практичне рішення, яке можна інтегрувати майже в будь-яку зону. У спальні день-ніч створює спокійну атмосферу для сну та захищає від сонця. У вологих приміщеннях міні-сет зберігає стиль і водночас практичність. Легка тканина не боїться щоденного використання. У гостьовій білий міні-сет – признак гостинності. Він додає простору легкості і створює затишок. Дизайнери оцінюють день і ніч за універсальність. Система стандартних розмірів, доступна у різних кольорах і тканинах, монтується дуже швидко. Це рішення можна впровадити у будь-якого масштабу проекти – від готелів до квартир. Сподіваємося, що ролети «День і ніч» додадуть затишку цьому будинку і родині, яка переїхала і починає життя спочатку. Підписуйтесь на наш канал, ми тут розповідаємо про текстиль, показуємо красиві простори і доповнюємо це справжніми життєвими історіями.